Ці три подарунки сказали про Ісуса більше, ніж тисячі проповідей. Христос рождається. Друзі, сьогодні роздумуємо над одним із найсильніших моментів Різдва – поклоном мудреців і трьома дарами, які відкривають, хто насправді лежить у яслах. Євангеліє каже: мудреці увійшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонилися йому. Потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари – золото, ладан і миро. Зверніть увагу на деталі. Вони входять у хату, не в палац, падають ниць та кланяються лише Богові. Відкривають скарби, віддають найцінніше, а не те, що лишилось. І головне, кожен дар має значення. Золото йому як цареві, ладан йому як Богові, і миру як тому, хто помре за людей. Ще немовля, а правда про його життя вже проголошена. Якщо мудреці, освічені і заможні люди вклоняються дитині, то це означає, істина не залежить від віку, статусу чи зовнішнього вигляду. Бог не мусить бути грізним, щоб бути істинним. Він може бути беззахисним і все одно залишатися Господом. Мудреці не просто принесли дари, вони віддали серце, бо справжнє поклоніння – це не слова, а готовність сказати: «Господи, ось мої скарби, вони більше не мої». І питання не в тому, що ми приносимо Богові, а чи це справді найцінніше для нас. Друзі, а ви вже подумали, який дар сьогодні хочете принести Христові? Золото зручності, ладан молитви чи миро жертви? Напишіть про це в коментарях.